Дивовижна архітектура світу. Архітектура – це мистецтво, яке поєднує красу та функціональність, відображаючи культуру й історію кожної епохи. Сьогодні ми розглянемо найбільш вражаючі архітектурні шедеври світу. Від величних середньовічних замків до грандіозних античних храмів, щоб відчути їхню велич та зрозуміти їхнє значення для історії та культури.
Кельнський собор, один із найвеличніших готичних храмів світу, пережив століття недобудови, зміну епох і катаклізми. Освячені в тисяча триста двадцять другому році хори стали символом його краси, але будівництво повністю завершилося лише в тисяча вісімсот вісімдесятому році під час захоплення готикою в дев'ятнадцятому столітті. Собор, який вистояв навіть у Другій світовій війні завдяки шпилям-орієнтирам для пілотів, досі залишається об'єктом постійної реставрації, що розпочалося в тисяча дев'ятсот сорок п'ятому році. Його історія – це віддзеркалення боротьби між архітектурними амбіціями, економічними викликами та плином часу. У вересні тисяча триста двадцять другого року були освячені хори собору. На момент освячення його оздоблення вважалося найкрасивішим і найбагатшим у всьому християнському світі. Храм був недобудованим. З декількох передбачуваних веж лише п'ятдесятидев'ятиметрова південна пронизала небеса, але й вона не була завершена остаточно. Будівництво собору тривало до тисяча чотириста п'ятдесятого року, потім потихеньку всі роботи припинилися. Чи було виною прокляття лукавого або ж завадили епідемії, що прокотилися по Європі? Може, елементарно не вистачило грошей? Деякі з дослідників називають головною причиною припинення будівництва собору зміну світогляду тодішнього суспільства. Епоха відродження з новими цінностями та ідеалами змінила похмуру готику середньовіччя, і людям нового часу і нової Європи просто не був потрібен такий грандіозний готичний храм. Викликаючи захоплення і трепет у всіх, хто його бачив, Кельнський собор у недобудованому вигляді простояв аж до дев'ятнадцятого століття, коли на хвилі нового повального захоплення готику було вирішено довести його до розуму. Реставраційні роботи були розпочаті вже в тисяча дев'ятсот сорок п'ятому році, але тимчасова реставраційна конторка досі стоїть на майданчику біля будівлі. Монастир Сенсо, розташований у Токіо, є найстарішим буддийським храмом Японії. Його заснування оповите легендою. У шістсот двадцять восьмому році два брати-рибалки витягли з річки Сумида золоту статуетку богині Канон, і місцевий старійшина вирішив збудувати храм для її поклоніння. Архітектура Сенсо-джі вражає своєю красою та масштабністю. Головний павільйон, п'ятиповерхова пагода та велична брама Камінарімон з гігантським ліхтарем стали символами японської культури. Храм також оточений мальовничими садами, а торгова вулиця Накамісе веде до його входу, створюючи незабутню атмосферу.
Петра – старовинне місто в Йорданії, висічене в скелях понад дві тисячі років тому набатеями. Відоме як рожеве місто, воно вражає своєю архітектурою, гігантськими фасадами храмів, гробниць та театру, вирізаними з пісковика. За легендою, Петра була сховищем скарбів фараона, які він ховав у знаменитій будівлі Аль-Хазни. Історично місто процвітало як важливий торговий центр, але занепало після змін торговельних шляхів і землетрусів. Сьогодні це одне з нових семи чудес світу і важливий об'єкт світової спадщини ЮНЕСКО. Тріумфальну арку в Парижі задумали в тисяча вісімсот шостому році після великих перемог Наполеона, щоб увічнити велич його армії. Проєкт розробив Жан-Франсуа Шальгрен, але після його смерті плани змінювали інші архітектори. Будівництво розпочалося п'ятнадцятого серпня тисяча вісімсот сьомого року, але його неодноразово переривали через військові та політичні кризи. Після падіння Наполеона в тисяча вісімсот чотирнадцятому році роботи зупинили, а відновили лише в тисяча вісімсот двадцять третьому році. Спочатку арка мала прославляти перемогу республіки над Іспанією, але згодом її присвятили величі французької армії та наполеонським війнам. Завершення будівництва та урочисте відкриття відбулося двадцять дев'ятого липня тисяча вісімсот тридцять шостого року. Після смерті Наполеона його прах провезли під аркою, як і прах інших видатних французів, серед яких Віктор Гюго, маршали Фош і Жофр.